Сенат США наступного тижня може почати розгляд законопроєкту про санкції проти РФ. Йдеться про 500% тарифи на імпортні російські паливні продукти. Таку думку висловив сенатор Ліндсі Грем під час візиту до Києва. Він додав, що росіяни не проявляють зацікавленості у мирі. Тому наступна зустріч у Стамбулі з українською стороною навряд принесе якийсь результат. Під час візиту сенатор Ліндсі Грем та Річард Блументаль, автори законопроєкту, зазначили, що Росія експортує 70% палива до Китаю та Індії.
So this is our 7th or 8th visit. I just met with President Zelensky and his team.
Said
So when this 2-week period is over, I think it'll be pretty clear to everybody Russia is playing a game at the expense of the world, not just the United States.
Тож, коли ці 2 тижні минуть, я думаю, всім стане зрозуміло, що Росія грає в гру за рахунок усього світу, а не лише США. Ми збираємося змінити цю гру, в яку грає Путін.
We're going to change that game for Russia.
Вона скоро зміниться.
The game that Putin's been playing is about to change.
Сполучені Штати вдарять по ньому і вдарять дуже сильно, коли справа дійде до санкцій.
He's going to be hit and hit hard by the United States when it comes to sanctions.
Китай, гра, в яку ви граєте з Росією, скоро зміниться.
China, the game you're playing with Russia is about to change.
Якщо ви будете продовжувати купувати дешеву російську нафту, паливо путінської воєнної машини, то на всі ваші товари, що надходитимуть до США, буде накладено 500% мита.
If you keep buying cheap Russian oil to fuel Putin's war machine, there'll be a 500% tariff on all of your products coming into the United States.
should be directed against him. Clearly, he has the opportunity to make peace or continue this war.
Путін має можливість або укласти угоду про мир, або продовжувати війну. Якщо Володимир Путін зупинить ці жахливі удари по Україні, війна закінчиться.
If Vladimir Putin stops his brazen, brutal attack,
Якщо Україна припинить, не стане України.